Літня подружня пара вирішила зайнятися сексом.
Юрко, одягни презерватив. Марусю, та ти що, боїшся завагітніти? Ні, боюся підхопити сальмонелу. Бабця колись казала, що вона водиться у старих яйцях.
Бабця запитує онука.
Славіку, звідки у тебе стільки грошей?
Програміст я, бабусю, айтішник.
А, банки грабуєш.
Дідусю, ми тимурівці. Давайте ми вам дров наколемо, паркан полагодимо, дах залатаємо.
Дякую, хлопці. Які ж ви молодці. Тільки по господарству я і сам поки що справляюся. Ось хіба що, якщо сусіду морду набити.
Зустрічаються дві давні подруги.
Наталя, ти ніколи не думала про те, щоб скинути десяток або два зайвих кіло?
Марічко, вже стільки грошей всрато в їжу, що просто взяти і схуднути буде дуже безглуздо. Дівчина познайомилася з хлопцем у барі і каже.
Степана, підемо до мене. Я дозволю тобі погладити мою кицю.
Тільки не це, в мене алергія на шерсть.
Для тебе я її поголю.
Оксано, та ти ще й тварину мучити будеш.